Всім добрий вечір. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. До вашої уваги коментар головного тренера футбольного клубу «Рух» Віталія Пономарьова. Ваші враження від матчу, як склалась гра сьогодні?
Ну, ми зіграли так, як ми планували, хоча на сьогоднішній день ми не можемо зіграти поки що всі 90 хвилин, щоб у нас структурна була гра, почали непогано гру, створили кілька моментів, потім був провал в кінці першого тайму. І все йшло, в принципі, до нічийного результату, але помилка в захисті призвела до 11-метрового удару. Тому що я рахую, що це помилка, не було складного епізоду якогось. Ну, 0-1, на жаль. Ми далі боремося за виживання, ну, але будемо до кінця боротися. Я думаю, що команда все рівно з кожною грою додає.
Дякую. Запитання, будь ласка.
Як би ви оцінили гру футбольного клубу «Кривбас»?
Ну, хороша команда, видно, що клуб, не команда, клуб хотів би оцінити. Видно, що клуб розвивається, дуже багато за останні 2-3 роки було зроблено, тому приємно, що є такі команди, які і чемпіонат, я думаю, за кілька років повернеться до такого рівня, як він був раніше.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви готувалися саме до гри з Кривбасом? Які ви бачили сильні сторони команди і, ну, на що ви налаштовували, на яку гру?
Ми зі всіма командами граємо з позиції тиску, пробуємо і пресинг використовуємо, те, що ми робили на перших хвилинах, в першій половині першого тайму. І швидкі переходи з оборони в атаку. Ми нічого спеціально під Кривбас не готувалися. Ми знали, що Кривбас хороша команда, досвідчені футболісти, які завжди вміють, я так скажу, виривати результат. Тому ми готувалися до серйозного матчу.
Як ви вважаєте, що вдалося, а що не вдалося сьогодні вашій команді по вашим настановам?
Ну, я ж кажу, на жаль, ми ще структурно всю гру не можемо тримати 90 хвилин, щоб хотілося, щоб ті хлопці могли це робити. Ну і психологія також грає свою роль, тому що ми в такій ситуації, що для нас кожне очко важливо і, напевно, психологічно тисне на футболістів.
Тисне на команду психологічно те, що ви знаходитесь в підвалі турнірної таблиці на цьому турнірі?
Ну, звичайно, що тисне, тому що є різні об'єктивні, суб'єктивні причини. Ми одним складом не можемо спочатку другого кола не зіграли ні одної гри, у нас дуже багато травмованих футболістів. Вони Також футболісти, які вперше дебютують в прем'єр-лізі, їм також для них це нове, тим більше в такій ситуації, як зараз вони опинилися. Тому все рівно це для них розвиток, і я думаю, що все буде нормально.
Дякую, питання.
Дякую.
Не дякую вам.
Дякую.
Це назад.
Продовжуємо пресконференцію. Головний тренер Кривбасу Юрій Вернидуб. Вітаємо, Юрій Миколайович. Важка перемога. Що думаєте по грі?
Та по грі багато що тут говорити. Ну, в принципі, було б негативно, якби ми втратили очки з Рухом. Це не ображаючи клуб «Рух», тому що «Рух» дійсно дуже непогана команда, команда, яка грає своїми випускниками, багато молоді, багато непоганих іноземних гравців, особливо в атаці, це і Талес, це і Арваренго, це і Соломон. Гравці, які дуже швидкі, технічні, тому і також молоді. Тому, ви знаєте, команда дуже мені сподобалась. Ми її дивилися, вони Інгулець 3-0 обіграли, то я скажу, така команда бойовита.
Ні.
Я розумію, що тренеру Руха дуже важко, але я дуже хотів би, щоб ця команда залишилася у вищій лізі, тому що вона дійсно цього заслуговує, заслуговує своєю інфраструктурою, яка в неї є, побудована, база, все є. І ще й свої футболісти, які виходять і потихеньку зростають. Тому це що для Руха побажати. Такі вдачі, вдачі і вдачі. Ми, в принципі, гра давалася, практично всю гру контролювали. Так, були деякі моменти у команди Руха, але ми самі винні в цих моментах, коли десь неточно віддавали передачу в центрі поля, або хтось десь лишній дриблінг робив, губили м'яч. І на те, що ми дуже звертали увагу, що ця команда дуже добре вибігає в контратаки. І це так і сталося. Бо дуже швидкий Клімчо, нападаючий, і ті футболісти, яких я вже назвав. Тому я дуже за це думав і казав хлопцям, що, не дай Бог, ми не пропустили контрвипад. Зі своєї сторони моменти були, але десь не було реалізації, але все рівно дякую хлопцям, що не зупинилися. І після першого тайму, на другий тайм вийшли такі більш, як мені здалося, команда хотіла перемогти. Тому вона й добула цю перемогу, дуже важку, але добула. Тому ще раз дякую хлопцям, дякую всім тим людям, які були сьогодні на грі, і нас піддержували, підтримували.
Велике вам дякую. Ну, будемо йти далі. Єдине, що я дуже переживаю, ви ж розумієте, ви давайте так з вами. Пам'ятаєте, коли ми останню гру зіграли тим складом, яким ми грали спочатку? Ну, дуже багато є пошкоджень футболістів, це починаючи з захисту Якимець, Вернидуб, також Банада, опорний півзахисник, також Устіменко нападник, також Татарков, також Микитишин, також Семенов. Ну, сім гравців, які дійсно гравці основного складу, але зараз з Полтавою четверту картку отримав Данило Безкоровайний. Тому дуже важко, я не ображаючи нікого з хлопців, ті, що є, але випустити когось, підсилити гру, зробити щось неймовірне, ну дуже важко, я це розумію. Я розумію цих хлопців, вони тут не винні, але ще залишилось 4 тури, все рівно треба догравати, треба виходити з цього становища. Я думаю, що з допомогою тих хлопців, які мало грали, все рівно, якщо прийдеться, то вони вийдуть і зроблять все для того, щоб ми получали позитивний результат. Оце дуже велика у нас проблема. І нічого ти з цим не зробиш. Це є життя, але життя є життя.
Юрій Миколайович, за нашими даними, сьогодні у вас 100-та ювілейна перемога в УПЛ.
Я не рахую, дякую.
Чи знали ви про це? Як прокоментуєте?
Ну як, дай Бог, я дуже радий, дякую вам за ці слова і за цю інформацію. Але то таке, мені краще, щоб та команда, в якій я працюю, а на сьогодні я працюю в Кривбасі, Кривий Ріг, здобула те місце, яке дало б право нам виступати десь більш на вищому рівні. Але треба почекати, я все рівно дуже розраховую на те, що ми з президентом мислимо однаково, він також дуже хоче збудувати команду. І у нас є ще час, хотілося б літом знову підсилитись, і не просто підсилитися, а підсилити конкретно, бо ви ж бачите, доволі 25 гравців в команді, але я вам сказав, 7 мінус, ось уже 18. І це дуже велика проблема. Я не рахую тут молодіж, але вона є, але вона не ображаючи її, ще треба стільки солі з'їсти. Це Карпусь, це Шевченко, це Кораблів, ну, це Сімотюк. 4, 2. Візьміть ще четверо, і у нас залишається 14. Ось така у нас картина. Так що дуже важко, але ми і це пройдемо. Це добре, що ми готові до цього, як я і мій тренерський штаб, також і наші хлопці. Тому Дорогу осилить ідучий, як кажуть. Будемо йти далі.
Дякую. Запитання, будь ласка.
Юрій Миколайович, ви змінили і тактику, і малюнок гри в другому таймі, коли випустили Сосу. Ну, цікава гра.
Я думаю, що це дуже непогане придбання наше. Він може зіграти як зліва, він також може зіграти і справа, він може зіграти, якщо дуже потрібно буде, і в центрі. Але це його улюблена, і ви бачите, він навіть також сьогодні, коли вийшов на другий тайм, ну, такі є моменти, що я просто радію і дивишся, це майстерність. Це майстерність, тому я думаю, не просто так його викликають у збірну Нігера. Він за неї грає за збірну, хоча в нього, я наскільки знаю, два паспорти. Він сам виріс і родився в Гані, але грає за збірну Нігера. Тому все в нього попереду ще, дай Бог, щоб він сам цього хотів. Я дуже на нього розраховую. Добре, що він доїхав, і у нас в цей час зараз є якась можливість трошки посилити наш склад.
Спасибі.
Дякую вам дуже.
Юрій Миколайович, сьогодні Кривбас присвячував гру всім військовим. Що ви від себе хочете побажати от після сьогоднішнього результату?
Та військовим я завжди те, що бажав, те і буду бажати. Тільки перемоги і тільки здоров'я, і щоб вони залишалися живими. Це саме головне. На сьогодні, наскільки я знаю, ще один є свято, це День мами. У мене, на жаль, вже немає мами, але у тих, у кого є, я думаю, ви повинні подзвонити, сказати своїм мамам найкращі слова, побажання, бо це та людина, яка дала нам життя, яка носила нас під своїм серцем. І все, що в нас є, це тільки завдяки мамі, але трохи ще працював тато перед цим, ну то вже таке. Але сьогодні День мами.
Да.
Тому всім вашим, у кого є живі мами, найкращі побажання, сил, здоров'я. Це дуже-дуже такі люди. Я не знаю, яка ще є рідніша людина, окрім мами. Ну, я не знаю, як для кого, для мене це так. Тому ще раз зі святом, хоч моєї мами вже нема, але вона, я думаю, мене почує на небі.
Дякую.
І я завжди її любив, завжди слухав і дякувати, що в мене була така мама, яка дійсно мене любила і виховала тим, ким я є. Дякую ще раз.
Дякуємо.
Дякую. Юрій Миколайович, традиційно. Ну що?
Все.